Вітаю, друзі! До вашої уваги Mitsubishi Outlander 2016 року з об'ємом двигуна 2,4 літри, бензин. Комфортний та динамічний кросовер на повному приводі, комплектація SE. Багажне відділення. Оригінальні легкосплавні 18-дюймові диски, темний тканевий салон, світла стеля, контроль сліпих зон, повний скло-пакет, шкіряне мультикермо, двозонний клімат-контроль, багатофункціональний сенсорний дисплей з підтримкою Bluetooth, камера заднього огляду та багато іншого. Пробіг у автомобіля 108 360 міль. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе 63, парковка торговий центр Метро. Автосалон Хапай Авто. До зустрічі!